Електронне направлення є обов'язковим. Цей прийом буде безкоштовний. Він повністю підпадає під оплату Національної служби здоров'я України. В першу чергу пацієнту потрібно приходити на прийом до лікаря з телефону. Щоб потрапити на прийом до вузького спеціаліста, пацієнту потрібно в першу чергу звернутися до свого сімейного лікаря. Після огляду сімейного лікаря він вирішить, чи потрібно скеровувати його до вузького фахівця, чи можна вирішити проблему на етапі сімейного лікаря. Якщо потрібно буде направити його до якогось вузького фахівця, сімейний лікар сформує електронне скерування. Без електронного направлення можна потрапити до педіатра, до стоматолога в разі ургентної допомоги, до нарколога, до психіатра і до гінеколога. Направлення не потрібно, але потрібно все рівно записатися в реєстратурі на прийом. Цей прийом буде безкоштовний, він повністю підпадає під оплату Національної служби здоров'я України. Пацієнти з хронічними захворюваннями, звичайно, не потрібно уже повторно брати направлення до вузького спеціаліста. Це треба зробити тільки один раз спочатку, як він робить перший візит до вузького фахівця, а потім уже вузький фахівець працює з ним постійно і сам дає вже електронні направлення. Електронне направлення є обов'язковим для того, щоб отримати безкоштовну медичну допомогу в рамках пакету Національної служби здоров'я. І лікарня за це могла отримати кошти. Отримати послугу за електронним направленням можливо у будь-якому лікувальному закладі, який має договір з Національною службою здоров'я України. Електронне направлення видається просто на консультацію до спеціаліста, наприклад, чи то до невролога, чи то до кардіолога, але конкретний медичний заклад і конкретне там чи прізвище якогось лікаря там не вказується. Пацієнт самостійно обирає собі і заклад, і лікаря, куди він хоче звернутися за консультацією. Маючи електронне направлення, пацієнт може записатися на прийом до вузького фахівця або в реєстратурі, або через кол-центр, або через особистий кабінет.
Реформа медичної галузі спрямована на те, що сімдесят-вісімдесят відсотків допомоги пацієнт може отримати у сімейного лікаря. Якщо виникають стани такі гострі, можуть загрожувати життю пацієнта, то в даному випадку викликається карета швидкої допомоги за номером сто три. Це можуть бути такі стани, як раптова зупинка дихання, кровотеча, підозра на інсульт, раптовий біль у серці і таке інше. Якщо ж така ситуація, що пацієнт знаходиться у медичному закладі, наприклад, прийшов на прийом в поліклініку до сімейного лікаря, і з ним трапляється якийсь гострий непередбачений стан, надається медична допомога любим вузьким фахівцем, який потребує по профілю надання, надання медичної допомоги. В цьому випадку сімейний лікар може зробити скерування ургентне, і відразу ж пацієнту надасться медична допомога. У нас такого ніколи не буває, щоб люди залишалися без надання медичної допомоги. Вони йдуть за наданням планової допомоги в компетенції лікаря-спеціаліста, включаю перш за все це консультація, призначення лікування, призначення обстежень як інструментальних, так і лабораторних. Якщо потрібно надати скерування до якогось іншого фахівця для уточнення діагнозу, він це теж може зробити. Також у нас багатопрофільна лікарня, зазвичай на прийомі ж проводяться і різні маніпуляції, які надаються безкоштовно. Наприклад, у лорів там промивання носа, промивання вух, у хірургів це перев'язки, оперативні втручання і так далі. Тобто по профілю лікаря вся необхідна допомога безкоштовно. Якщо вузький фахівець вважає для підтвердження діагноза отримання якихось лабораторних чи інструментальних методів згідно протоколів обстеження, він скеровує, дає електронне направлення пацієнту на всі ці обстеження, які йому необхідні для підтвердження чи постановки діагноза, чи для диференціальної діагностики. Щоб отримати направлення на планове оперативне лікування, пацієнт може його отримати як у сімейного лікаря, так і в лікуючого лікаря. Звертається на прийом до сімейного без електронного направлення, до фахівця вузького, що повинен мати електронне направлення. Тобто може попередньо звернутися до сімейного, який видасть йому електронне направлення до вузького фахівця. Якщо є попередня якась консультація, Вузького фахівця, там написано, що рекомендовано там оперативне лікування планове, то може і в такому випадку видати і сімейний лікар. Якщо ж потрібно визначитися, який чи об'єм, чи коли це оперативне втручання проводити, то це вже перевага вузького фахівця. Всі оперативні, планові оперативні втручання з електронним направленням виконуються всі безкоштовно. Отримати консультацію з електронним направленням у приватній клініці можна тільки в тому випадку, якщо приватна клініка має договір з ен ес зе у, то вони так само можуть давати повторні електронні направлення і скерування. Якщо приватна клініка не має договіра з ен ес зе у, всі консультації, всі послуги у них будуть платні. І він не видає електронних направлень, цей вузький спеціаліст. Для того, щоб отримати безкоштовне е, обстеження, повинно бути електронне направлення від вузького спеціаліста того е, закладу і в тих закладах, де є договір з ен ес зе у. Передбачено системою, що з одним електронним направленням можна отримати тільки одну послугу. Якщо електронне направлення спеціалістом не взято в роботу, ви не попали на прийом, то можна по цьому направленню переписатися ще раз. Наші пацієнти ще не звикли до того, що у нас медична галузь вся комп'ютеризована. Тому побажання всім пацієнтам і лікарям: в першу чергу пацієнту потрібно приходити на прийом до лікаря з телефоном. Перш за все, чи міняється прізвище, чи міняється телефон, зразу, відразу повідомити сімейного лікаря. Потрібно, щоб людина мала на прийомі завжди при собі мобільний телефон і вміла їм користуватися, тому що е, прийоми трошки у нас затримуються із-за цього, бо е, людина зареєстрована на інший телефон, а для того, щоб провести прийом, виписати ліки, виписати направлення, е, пацієнту на телефон приходить смс-повідомлення, яке він відразу має повідомити лікаря, щоб той ввів систему і зміг далі продовжити прийом і надання кваліфікованої медичної допомоги пацієнту. Коли в людини немає телефона, це значно ускладнює ситуацію, але є прийоми через документи, тобто Прийом все рівно можна провести. Побажати тільки терпіння, тому що етап у нас цей складний, і лікарям складно, і пацієнтам складно. Тим більше у той час, коли йде війна, коли лунають постійно повітряні тривоги, коли зриваються прийоми, і у лікарів, і пацієнти нервуються, тому тільки всім терпіння, витривалості, ми все переможемо, все буде добре.